З чого ми почали? Ми почали з інформації. З інформації, тому що на той момент нам здалося це найбільш актуальним і важливим питанням. Е, уже зараз створено і існує, і працює е, інфоцентр на Майдані. Він знаходиться е, з боку від входу в Головпошту, там стоїть намет, там постійно знаходяться наші волонтери, наші активісти, вони збирають від людей інформацію, вони дають людям інформацію, вони е, збирають е, ініціативи від людей, вони інтегрують людей у якісь уже проекти, які працюють. Вони е, збирають пропозиції від людей про те, що би вони могли робити, як би вони могли робити. До цієї роботи залучаються люди креативні, вони створюють якісь там інформаційні продукти, медійні продукти, і ці продукти ми різними засобами намагаємося розповсюджувати. Також, звичайно, інфоцентр е, надає людям необхідну інформацію про те, що відбувається на Майдані, що відбувається взагалі в нашому протестному русі, які там є напрямки діяльності, які є потреби в людях, які є ділянки роботи, які потрібно виконати, які поки що не заповнені, і так далі. Крім того, що можна безпосередньо звертатися в інфоцентр на Майдані, існує ще і сторінка в інтернеті для того, щоб люди спілкувалися, об'єднували свої зусилля, об'єднувалися думками. Це на ресурсі Facebook створена сторінка, яка так і називається «Інфоцентр» з додатковою назвою «Незлий Майдан». Крім того, звичайно ж, на Фейсбуці існує відома всім і дуже популярна сторінка Євромайдан, до якої, в принципі, ми не маємо відношення, крім того, що всі ми там отримуємо свою інформацію і обмінюємося з думками зі своїми однодумцями. Ну і ще одна сторінка створена на Фейсбуці, вона називається «Паростки». Це сторінка для збору ініціатив, якихось там пропозицій конкретних. І паралельно з тим збирається відповідний сайт також з назвою «Паростки».